Всім привіт! А зараз на календарі вже початок лютого, а я ще в очікуванні цвітіння. Як бачите, ще не всі орхідейки у мене розпустили свої бутони. Чекаю. Ось захотілося вам показати, що в мене ще не розцвіло. Це дуже красива мультифлорка. Квіти в неї невеличкі, а вона завжди пишно цвіте. Дуже багато у мене вже вона дала цвітоносиків. Цю орхідейку вже потрібно пересаджувати. Бачите, оце все засохше. Це є старі цвітоноси. Я знаю, що у мене на каналі є початківці, ті, які тільки-тільки ну, <laughs> цікавляться орхідеями, і також є вже професіонали, які вже багато років вирощують орхідеї. Тому, якщо я розповідаю інформацію, яка вам вже відома, то прошу мене зрозуміти, оскільки я ділюсь своїм досвідом і знаю по, з власного досвіду, що є таких багато нюансів, які потрібно розповідати. Так, <laughs> як ви бачите, тут настався такий великий листок, м'ясистий. Це орхідея Африканська королева. Вона у мене теж уже не перший рік, потрібно її пересаджувати. От я її полила сьогодні. Вона у мене стоїть у горшку, який вже для неї тісний. Я ось так його просто розірвала для того, щоб орхідеї було добре, не тісно. Так, цієї весни обов'язково її пересаджу. Зараз вона у мене нарощує бутончики, я вам зараз їх покажу. І після цвітіння я їй зроблю пересадочку. Ось такі великі бутони у мене. От, от скоро, за декілька днів, розпуститься перша квітка. Так, квіти цієї орхідеї великі, орхідея довго цвіте.
Так. Хочу показати, що у мене орхідейки знаходяться на балконі. Це продовження кімнати. І ось тут чоловік мені зробив таку поличку підвісну, оскільки тут ще стоїть столик. Ось так. І останню орхідейку, яку хотіла вам показати. Досі не впевнена у сорті цієї орхідеї. У мене на каналі вже є одне відео про цю орхідейку. Ми думали, що це Red Lip, але, чесно, я не впевнена. Тому, хто має Red Lip, будь ласка, напишіть. Зараз покажу її зблизька. Ось така красива губа, білі квіти, перламутровий відблиск. Самі пелюстки мають перламутровий відблиск, а губа ось така красива фіолетова, квіточка невеличка. А цього року у мене квіти облетіли, пуплюхи трошки стресанула, можливо, переохолодження, зміна температури, у нас вимикається світло, опалення теж залежить від світла, тому так, півдня тепліше, півдня холодніше, можливо, із-за тих перепадів така ситуація. Але ще дві квіточки має розпуститись. Ось такі красиві у мене орхідеї. Так, це дві орхідейки, які у мене знаходяться на такій поличці. Так, поки це все, що я вам хочу показати. Решта буде на наступний раз. Ось така краса. Чекаю ваші коментарі. Обов'язково підписка, кому цікаво <laughs> мій спосіб і мій досвід вирощування орхідей. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Буду старатися знімати нові відео, оскільки ще не всі орхідейки у мене розцвіли. І я думаю, що ще буде на що подивитися. Дуже гарні великі бутончики. Просто краса. Взагалі, ця орхідея, африканська королева, вона з високих орхідей. Попередні роки у мене були такі високі метрові цвітоносики. Цього року орхідейка трошки начудила. Зараз покажу.
Вона видала цвітонос. Спочатку він ріс вниз, <laughs> тоді я його потрохи-потрохи вирівнювала. А тут він з'єднався, розгалуження пішло. І з цього великого одного цвітоносика у мене ось таких три розгалуження. Але квітів, бачу, буде достатньо, буде такий компактний, компактний букет. Чекаємо, як розпуститься все. Чекайте підключення, обов'язково покажу вам це цвітіння. Поділюся з вами своєю радістю. Дякую вам за перегляд, всім па-па, до нових зустрічей. Все буде Україна!